В мене сьогодні день народження. Хочу зайти і подивитись, чи мене хтось привітав, тому що мені ніхто не телефонує. Немає повідомлень, я в шоці, всі забули про моє день народження. Іду краще прибирати. Можливо, трохи заспокоюсь. Я дуже засмучена, дуже. Як вони могли забути про моє день народження?
Я не зрозумів, хто в нас стукнувся, аварія у нас. Що тобі потрібно, дівко? Ця дівчина на мотоциклі стукнулась у нас. І знову ти поцарапала мою машину. Ми їдемо привітати Софію з днем народження.
О, до мене хтось прийшов.
Привіт, Софія.
Привіт, Софія.
Привіт!
Вітаю тебе з днем народження.
Я теж вітаю тебе. Ми всі вітаємо.
Вітаємо тебе з днем народження.
І я вітаю.
Дуже дякую, мені надзвичайно приємно. Я думала, що ви забули про моє день народження. Дякую всім за подарунки і пропоную, щоб ми з вами пішли в кафе. Мені дуже приємно, дуже. Так багато подарунків. Ми будемо їхати двома машинами, тому що в мене дуже багато сьогодні прийшло друзів, і ми всі не помістимось в одну машину. До мене телефонує моя подружка. Я не ображаюсь, що ти не змогла приїхати, нічого страшного. Па-па. Доброго дня, чи можна у вас посвяткувати день народження? Я хочу замовити каву для всіх. А, хочу замовити піцу, салати і шашлик. Можна, звичайно, присідай. Зараз я хочу, щоб ми з вами трошки потанцювали.